В Україні війна. Вона вже змінила життя мільйонів людей. Зруйнувала родини, домівки і плани на майбутнє. Війна безжальна і жорстока, холодна і до болю важка. Вона забирає найкращих, але подвиги наших героїв ми не забудемо ніколи. Справжній чоловік має бути не тільки чоловіком, але й другом та порадником для своєї сім'ї. Саме таким був герой України Сергій Генов.
Зразу от перша фраза, коли хтось мені говорить про нього, зокрема це близькі, родичі, то говорять таке слово: він був справжній. І ось це слово «справжній», ну от це дуже гарна характеристика, тому що він справжній був усьому. Тобто, якщо справедливість, має бути справедливо. Якщо доброта, значить ця доброта має теж бути конкретною і відповідно до кожної людини. От, і, мабуть, оце такі риси характеру, ця справедливість, ну і зіграла таку першочергову роль, чому він опинився на війні. Бо він був за справедливість і, ну, як дуже часто згадую пісню, він любив нас усіх та найбільше любив Україну. Ну і тут це зіграло таку, ну, скажімо, фатальну роль в його житті. Хоча він боровся за те, щоб вона була вільною, незалежною. Казав завжди, що це для дітей. Я йду, тому що я думаю про майбутнє дітей, які мають жити у вільній країні.
Скільки років ви були разом? Згадайте, як познайомились, як одружились, як робив пропозицію руки і серця.
Ну, на той момент, коли ми зустрічалися, почали зустрічатися, ну, ще не було такого. Робили пропозицію, це було якось так, ну, ще, мабуть, по-старомодному, так, скромно.
Скромно, так?
От, ну, ми жили в сусідніх селах, досить така відстань недалека, там буквально 2 кілометри. Ось, і коли я почала виходити в світ, будемо так <laughs> говорити, то його на той період не було, він якраз був в армії. От, ну і коли він повертається з армії, вже потім він так мені розповідав, каже, от я прийшов на дискотеку, і стоїть під віконечком така симпатична дівчинка кучерява. Я на неї подивився і вирішив, вона буде моя. От, а він таки був в мене, ну, лідером компанії. Будь-де яка ситуація, чи хороша, чи не дуже хороша, ну, він завжди був там. От. І я трошки його побоювалася. Ну, у нас була різниця 5 років.
І тут я тільки почала ходити, десь виходить, і він же так наполегливо, так, додому, ми йдемо разом, ти йдеш зі мною, то я від нього дуже часто втікала. Втікала, ховалася, ну це продовжилось недовго, і ну, врешті-решт почали ми зустрічатися, потім я зрозуміла, такий він уже страшний, як я думала, він так, я вже, чого його бояться, хороший, позитивний, добрий, гарно ставився. От, і потім він теж говорив, що я завжди шукав собі дружину десь далеко, десь по всьому районі, а виявилося, що вона ось була зовсім поруч. Я навіть не знав, що от через 2 кілометри живе моя майбутня дружина. А потім сказав, якщо не будеш зі мною, не будеш ні з ким. Ну і я вже з цією думкою <laughs> змирилася. От і таким чином от почалась наша історія. Ми зустрічалися. Потім щось такий період, ми вирішили, ну, нам треба розійтися. Ну, це буквально було на 2 тижні. І за ці 2 тижні ми зрозуміли, що щось нам не вистачає.
Ми не можемо один без одного.
Так.
Ключовий момент. Кольцо дарить зараз буде, ну, жінці.
У 2005 році Сергій та Лілія стали на весільний рушничок. Народили та виховали двох прекрасних дітей. Діти обожнювали свого тата. Для донечки це була міцна опора і надія, для сина – справжній приклад для наслідування.
Коли приїхала додому вчора, от, посадила їх двох і кажу, от скажіть мені, яким для вас був тато? Перше, що сказала мені донечка, це приколіст. Він завжди, от, якщо нібито він і був авторитетом, він був серйозним такий, але якщо ця тема серйозна, от, ми проговорили, наприклад, її, потім все було так на жартах, так, це було, от він з ними спілкувався на рівні, не було такої межі, що от я для вас авторитет і це все.
На жарт переведено, так?
От, така в неї перша асоціація була. Потім сказала філософ, тому що він дуже любив поговорити про такі от, ну, філософські теми, і це, здається, от на рівні з дітьми ще трохи зарано, але от він навіть садив, вони сідали так, і давайте будемо говорити там про життя. Я буду вам розказувати про життя, а ви мене будете слухати. Ну і вони це слухали. Може, їм подобалось, не подобалося, але вони мусили це слухати. І ще донечка сказала, ніколи нічого не шкодував. Завжди все, що найкраще, все, що тільки можна, він старався дітям дати. А якщо говорити про сина, то ну, він сказав таку фразу про тата. Він був прикладом для наслідування.
І все. І пішов. <laughs> Тому що, ну, це дійсно, тато був для них татом.
От і ще один раз підкреслює те, що був справжній, найкращий тато.
Так.
Пані Ліліє, для вас війна розпочалася не 24 лютого.
Ні. Для нас вона розпочалася ще в 2014 році, коли він пішов і був, ну, тоді на той час, як ми говорили, АТО, так?
Угу.
Ось, і це був серпень місяць 14-го. Ну, він пішов по мобілізації. От, спочатку він був на полігоні Яворівському, а потім він потрапив на Донеччину і в Донецький аеропорт.
Угу.
Тобто він у нас кіборг, який пережив все те, що відбувалося саме в той період, в січні місяці, з 13 по 16 січня, коли падала вежа. Їх дивом вони тоді врятувалися, тому що верхні поверхи впали, вони були на нижніх. От, і за день до того, коли повністю все завалилося, їх вивели. Хоча, ну, в той період я дуже прекрасно пам'ятаю, бо є таких моментів мало, коли от він щось розповідав, де він був, що він був. А той момент, от я вже знала, що він в тій вежі. Я приїжджаю на роботу, і тут новина, вона впала. І я той телефон, я просто з собою його носила і чекала дзвінка. Бо не було зв'язку. Десь під обід телефонує. Я піднімаю трубку, і він каже, все добре, ми живі, нам пощастило, але ми чекаємо, поки нас виведуть. От, і через день їх звідти вивели. Ну, вони там пробули 2 тижні. 2 тижні в тих, ну це ж були жахливі умови, тому що пізніше, ну, хлопці умудрялися там і відео знімати, і жартувати, і фото, то дуже багато є фото, є відео з того періоду саме, як вони виживали. Це страшне, це був мороз 30 градусів. Пить там як такого не було що, бо я, коли вже ось він повернувся за кордону, от і такий момент, ми розмовляємо з ним про Маріуполь, як там люди страждають, як їх немає що пити, що вони розтоплюють сніг.
Угу.
От, і я йому це кажу, бо кажу, я не знаю, як шкода, як вони ті люди. А він каже, а ми батареї вирізали в 14-му, щоб спустити води і теж таким чином себе врятувати. От я далі там кажу, а їм було, ну, так холодно тим людям, це ж, він каже, а ми при 30 градусах морозу. Це були відкриті повністю Стіни, там тільки де-не-де мішки стояли для захисту, а так повністю. І ми спали при 30 градусах. Каже, я не знаю, як це нам вдалося от тоді в таких умовах вижити, але ну, так треба було.
Але за часів АТО він нічого вам такого не говорив.
Ні, оце єдине, що я знаю про аеропорт трошки. От, і ну, такі окремі моменти, але нічого поганого він ніколи не говорив.
У 2014 році був мобілізований до лав Збройних сил України. Брав участь у боях за Донецький аеропорт. У 2015 році Сергія нагородили двома нагрудними знаками – за оборону Донецького аеропорту та за військову доблесть. У 2016 році проходив військову службу за контрактом. Коли повернувся до цивільного життя, працював на будівництві, влаштувався на роботу за кордон.
На 24 лютого Сергій був за кордоном.
Так.
І, в принципі, він міг залишитися там, забрати вас до себе, жити спокійним, мирним життям. Але, знову ж таки, оця справедливість, цей патріотизм, вони перемогли, і він вирішив повернутися в Україну, аби продовжувати боронити кордони нашої держави.
Так. Так, це був складний теж такий етап, тому що ну, я знаю, як це розпочалося. Я зайшла в Вайбері, у нас вчительська група, я в школі працюю, і нам з управління освіти написали, що діти сьогодні в школу не йдуть, тому що розпочалось повномасштабне вторгнення.
Угу.
Ну, ми порозсилали по групах швиденько, і тут через кілька хвилин телефонує чоловік і каже, розпочалося. Але він завжди говорив, що ще буде повномасштабне. Побачиш, ще буде. Я завжди його зупиняла. Ну, про що ти говориш? Ну як можна? Ну як це може?
Яка війна у 21 столітті?
Це не може такого бути. Хоч ну, вже всі в той період говорили, і ну, все одно. І він постійно з 14-го року це повторював. Ось, і я кажу <clears throat> до нього, і що, ти будеш їхати? А він каже, буду. І я тоді починаю просити, сварити, переконувати. Я розуміла, що він там не залишиться. <clears throat> Але здавалося, що хай місяць, хай два, хай три, втримаю. Почекай, ну ще вона не закінчиться так швидко, почекай, ти ще встигнеш, ти багато пережив в 14-му, ти бачив в 17-му, ну не спіши. Ну і стримувала тільки на місяць, і навіть не я, <clears throat> а те, що він там мусив відпрацювати на ту фірму, де він оформився місяць. І коли він їхав додому, він мені про це взагалі не сказав, я це дізналася зовсім від інших людей, що він вже виїхав. Приїхав о 5 ранку і в 7 вже поїхав в військкомат.
Коли повернувся чоловік за кордону, вони вирішили йти разом, хоча брат не служив в армії, от, але от ми йдемо разом. Після того, як їх оформили, трошки там ще навчань було, і їх відправляють у Великобританію на навчання. Поїхали на навчання, пробули там, якщо я не помиляюся, 2 тижні. І після повернення він ще планував з Великобританії приїхати додому. От, але приїхавши звідти, відразу на другий день їх везуть уже на схід, на Донеччину. І відразу на позиції. Я не знаю, де ті позиції, бо він ніколи не називав конкретно, що це за позиції.
Угу.
Ну, там в них були, кожна позиція мала свою назву. От, ну, але та позиція, на якій були, як він мені завжди казав, вона спокійна, вона спокійна. Хоча з інших джерел я знала, що там зовсім неспокійно.
Угу.
Ну, він мене переконував, там все спокійно.
Аби уберегти рідних від хвилювань, Сергій ніколи не розповідав реальних подій на фронті. Єдине, що не міг приховати – це біль втрати побратимів.
І ці хлопці, ну це такі, кажу, це були найсміливіші, найвідважніші, найбезстрашніші, бо того, що я потім в телеграм-каналі я читала в одного з них, як це все відбувалося, то це, ну, я не уявляю цього. І вони ходили на позиції, відбивали наші позиції, які були захоплені вже, забирали хлопців наших 200-х, 300-х. От, ну і, відповідно, теж давали відсіч і захоплювали інші. Ось, і одного, це вони тоді виходили на 3 дні. Оце цей період був дуже складний. 3 дні без зв'язку, ми не знаємо ні що, ні де, ні, ну, чи з'являться, чи вийдуть, хто вийде. Складно було. От, і один із таких виходів, коли ці хлопці пішли, вони відбили одну позицію, вони відбили іншу позицію, і, ну, третю позицію їхній командир це приймає рішення, що ми вже, хлопці, ну, у нас не вистачить озброєння для того, щоб захопити ще третю, чи відбити ще третю позицію. І він приймає рішення, що ми відступаємо, ми повертаємося. І під час відступу вони йшли колоною. Була перша група, потім була середня група, і третя це була замикаюча, де був мій чоловік. І їх починають накривати. Як він потім вже розповідав, із усього, що тільки мали. Це була і авіація, це був артобстріл, це були танки. Ну, поки авіація, якось вони там трошечки в бік взяли, ну, не зачепило їх, а коли почав працювати танк, зачепило середню групу.
Тобто все те, що відбулося, це відбулося на очах мого чоловіка.
Угу.
Хоча це він казав, це було трошечки так уже темнувато. Я тільки розумів, що під обстріл потрапили ті, що були перед ним, але не розумів, чи серед тих хлопців вдалося вижити його брату, знову ж таки.
Угу.
От, і каже, і я, коли це все сталося, я просто, це каже, це, що він мені сказав, це перший раз, коли я дуже злякався. Але я злякався за те, де мій брат.
Не за себе.
Так. І каже, серед отого всього, ну, не буду називати, що там відбувалося, я просто бігав і шукав, чи там немає брата. Ну і вони, ті хлопці, які вижили, вони повитягували всіх тих, кого змогли. Ось той командир, який був для них лідером, ну, який, ну, чоловік був в захваті від нього, тому що хоч сам багато чого знав, вмів, він мені стільки розповідав, як треба поводитися під час того обстрілу, чи танкового, чи...
Угу.
Тобто в нього було вже, ну, такий багаж за спиною, що просто не уявляю. Але він був в захваті від командира цього, він був молодий хлопець з Миколаївщини. Але він казав, що це був просто, ну, він робив все, що тільки можна. Вони не просто захоплювалися всі. Ну і цього командира тоді не стало. І після того для нього це був такий, не стало командира, переживання за брата, він, ну, такий замкнутий став. І потім, коли вже це в листопаді місяці після цього він приїжджає додому, кажу, ну а як ти так наважився додому? Каже, а я просто прокинувся і сказав, я хочу додому. Хлопці, ви їдете? Ну і з ним ще двоє приїхали, це брат і ще із Києва. І вони теж тоді на 3 дні оце вирвались додому. Але теж такий період був, коли він приїхав. У нас на сьогоднішній день в селі вже 6 загиблих. Це багато, тому що село не дуже велике. Ось, і коли він їхав додому тоді в листопаді, то дорога була встелена квітами, бо ми зустрічали першого героя. Його теж звали Сергій. І мій чоловік приїжджає і каже, що це дорога квітами встелена? Таке я щось не зрозумів. Кажу, Сергій, то це ж герої зустрічають. Він пробув 3 дня. І коли йому їхати назад, теж дорога встелена квітами, тому що привозять другого хлопця. Теж Сергій. І знову він по цій дорозі поїхав. І через місяць третій Сергій. Вже дорога для нього була встелена.
Коли він виїжджав з дому теж, бо я цього не чула, потім вже діти розповідали, то до донечки він підійшов, сказав, що все буде добре, я повернусь. Бо потім вона ще, коли він загинув, вона мені казала: мама, він же ж обіцяв мені повернутися, він же ж обіцяв, що все буде добре. А до сина підійшов і сказав: а тепер ти за старшого.
Тоді серце жінки не відчувало біди. Повернувшись на позиції, Сергій стабільно підтримував з родиною зв'язок, планував переводитись до іншої частини.
18 грудня, востаннє, коли ми говорили, це він мене набрав, і він вже був молодший сержант. І тоді в той день запропонували йому офіцерське звання вже. Для того йому треба було переслати там декілька документів. Він до мене телефонує, що пофотографуй і перекинь для командира батальйону. Скинув мені номер телефону його, я це все зробила, відіслала і набираю його, кажу, що я вже переслала все, всі папери. Кажу, що ти? А він каже, що зараз я їду пообідаю, перевдягаюся і на вихід. Давай уже поспілкуємося завтра. І все. Це була наша остання розмова. Він загинув 19-го, а з 18 на 19 мені приснився сон. От я не є такою людиною, яка щось там, якісь передбачення вірить, але потім вже це аналізую, вертаюсь туди, і от щось, якісь знаки все-таки є. Мені приснилося, що він приїхав додому в такому світлому білому костюмі. І зайшов, і обійняв мене сильно, поцілував, і я до нього пригорнулася, і ось він мене тримає, і я його тримаю, і мені так не хочеться відпускати його. От, і ми просто один за другого, просто, я не знаю, це такі, я кажу, цей сон запам'ятаю на все життя. Це було нібито таке прощання в якомусь іншому світі, де він зміг ще раз прийти і ще мене обійняти і попередити, що, мабуть, це наша остання зустріч. Загинув він 19 грудня поблизу станції Майорська. Внаслідок танкового обстрілу, прицільного танкового обстрілу, і вже як потім я дізналася трошки ту ситуацію, як це все відбулося, Тому що там було декілька хлопців, троє з них загинули, декілька було поранених і двоє, які отримали лише контузію. І це було десь орієнтовно із 12 до 12:30. Бо потім, коли я запитала, коли це сталося, побратим, який разом з ним був, сказав, це десь з 12 до 12:30. І потім я собі знову проаналізувала, це саме той період, коли мені так стало не по собі, коли десь якесь відчуття, передчуття було. Як це все відбулося, як мої хлопці розказали, над ними працював дрон, тобто все було скориговано, працював танк, а вони сиділи, як розповідав цей Буча, в нього позивний. Ну, це навіть не була позиція, це була нора, як він сказав. Ми сиділи в норі. Але, каже, якби ваш чоловік не вийшов з тої нори, це, може б, його врятувало. Але вони просто сиділи, починається цей обстріл. І мій чоловік каже, скільки вже можна? Треба йти давати якусь відсіч. І він бере протитанкову рушницю, але встигає тільки вийти, і відразу був приліт. Тобто смерть була миттєва.
Сержант Сергій Генов з позивним «Мазай», будучи заступником командира бойової машини, навідником-оператором 3-го штурмового батальйону, загинув 19 грудня 2022 року в районі Майорська Донецької області під час ворожого танкового обстрілу. Вірний військовій присязі, він до останнього хоробро стояв на захисті рідної землі. Посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня.
Нагород у нього було багато, ще з 14-го року, але, мабуть, для нього така була найважливіша і найболючіша нагорода – це от за оборону Донецького аеропорту, ось це воно. Всі інші – це або місцева влада вручала, або з військкомату, ось. Але якщо чесно, от вже останні місяці, коли він був там, йому вручили дві нагороди за хоробрість в бою, і ще іншу, от не пам'ятаю, яку вона назву мала, але він їх не хотів. Він навіть, бо їх вручали там, приїжджав там хтось, представники.
І він по них навіть не їздив. Сказав, мені вони не треба. Життя людей, ми повтрачали людей, і за ці втрачені життя мені хочуть дати нагороду, це просто іграшки. І він просто їх не забирав. Я вже потім їх забрала вже після його загибелі. Хлопці мені їх попередавали, і ось вони залишилися вже вдома. Ось. А ще одна нагорода за мужність третього ступеня, то вона в указах президента від 17 березня є, але поки що на руках, це вже посмертна та нагорода, ми її не маємо. По закону декомунізації у нас 6 вулиць перейменовувалися. Ну і в мене така виникла ідея, якщо в нас на сьогоднішній день є 6 загиблих, для чого нам якісь загальні назви? У нас є конкретні люди, які вже почали нову історію, люди, які ходили тими вулицями, люди, про яких знають від найменшого до найстаршого. Ну і от я зв'язалася з родинами, з мамами, з дружиною цих загиблих хлопців в нашому селі. Вони всі погодилися, що так, ми не проти, хай ті вулиці перейменуються на честь наших хлопців. І так розпочали ми такий процес перейменування. Здавалося, що може не вдасться, може будуть якісь перепони. Ну, трошечки були, звісно, але минулого тижня на сесії нашої міської ради Костопільської депутати проголосували за те, що ці вулиці вже будуть перейменовані.
Де взяли сили, як рухатись далі?
Перша моя сила – це діти. Тому що дуже важкий був період, коли ми чекали, поки його привезуть додому. Ось, і це було з понеділка по п'ятницю, ну це були жахливі дні. Я ось на все життя запам'ятаю теж момент, я сижу за столом, просто сльози, просто, ну не знаю, що, як. І до мене підходять діти мої і кажуть: мама, наш тато був сильний, наш тато був відважний, він був справжнім героєм. Ви теж повинні бути такою, ви повинні бути сильною, ви не повинні плакати, і ви повинні триматися, бо тату це не сподобалося б.
І це для мене стало таким, знаєте, поштовхом до того, що я мушу бути. Я не люблю слово вдова. Я завжди кажу, я не вдова, я дружина загиблого героя. Друге, що додає сили, це теж він, хоч його немає зараз поряд. Один теж із снів, ну я от кажу, я чогось тепер така стала <laughs> віруюча людина в сни. І один із снів сниться мені, що він біля мене поряд. Я сиджу, а він стоїть взаді, і ми сидимо напроти дзеркала. Я відчуваю його дотик, я відчуваю, він так тримає за плече. Червона футболка в нього така улюблена була. І я так дивлюсь в дзеркало, кажу: Сергій, тебе ж не видно в дзеркалі. Як це? Я там є, а тебе ж немає в дзеркалі. Де ти? А він каже, ну то що, що мене не видно? А ти запам'ятай, що я завжди поруч.
Сергій Генов втілив в життя мрію про донечку і сина, про здобуття вищої освіти, про роботу далекобійником. Остання його мрія – це перемога, яка буде теж неодмінно втілена у життя.